Як ти день розпочнеш, так ти його і проведеш. Природа хоче, щоб ви працювали. Вона не хоче, щоб ви цілий день сиділи і споглядали на... Як кажуть, той, хто відчув смак меду, тому цукор уже не потрібен. Ви маєте час. По новому каналі зранку йшли мультики. <laughs> Просто навіть повітря, воно таке спокійне. Хороша ранкова практика дасть вам заряд на цілий день. Намаскар. Сьогодні ми будемо розмовляти про важливість ранкової практики, чому ранкова практика вона має найсильніший ефект, так, і чому потрібно це робити саме вранці, тому що можна ж вдень, можна вечором, можна вночі, звичайно, <laughs> можна в будь-який період часу, але саме ранкова медитація має якби подвійний ефект на ваш день, тому що, як кажуть, як ти день розпочнеш, так ти його і проведеш. З давніх-давніх давен духовні шукачі йоги старалися робити ранкову практику. Тому що ранкова практика має дуже багато переваг, які я зараз вам розкрию. По-перше, ви маєте час. У вас є час зробити ранкову практику, тому що на протязі дня у вас можуть бути різні завдання ваші, можливо, навчання, можливо, робота, сім'я, різні хобі ваші. А зранку, прокинувшись в п'ятій, в шостій ранку, у вас є час. У вас є час сісти і приділити час собі. По-друге, енергія з кожною годиною вона змінюється. Та енергія, яка є в повітрі в п'ятій ранку, вона вже інша в десятій. Так? Допустимо, ви виходите на вулицю там, в п'ятій чи в шостій ранку. Всі ви пам'ятаєте оцей спокій, який є в просторі. Ти виходиш, така спокійна атмосфера, така благість, ніхто нікуди не спішить, можна розслабитись і отримати задоволення. От просто навіть повітря, воно таке спокійне. Така ж сама вулиця, може навіть не бути людей, не бути машин, але ти виходиш в десятій, так? І там уже, наче такий от рух, ти вже не можеш так спокійно посидіти на лавці, подивитися на природу в парку, так? Тобі вже хочеться йти працювати. Природа так влаштована, що з кожною годиною енергія змінюється. Якщо зранку це енергія благості, так, то потім природа хоче, щоб ви працювали. Вона не хоче, щоб ви цілий день сиділи і споглядали на, на парк, на дерева. Потрібно йти працювати, потрібно робити роботу. Для того атмосфера стає більш такою динамічною. І ви відчуваєте цю енергію динамізму. Так? Який час найкращий для медитації ранкової? Існує таке поняття брахма-мухурта. Це сорок п'ять хвилин до світанку і сорок п'ять хвилин після світанку. В цей час енергія дуже насичена благістю. І медитуючи в цей час, ви цю благість впитуєте в себе. І така практика, хороша ранкова практика, дасть вам заряд на цілий день. Я по собі дивлюсь, якщо я зробив гарно ранкову практику, цілий день у мене автоматично склався. Ранкова практика гарантує хороший день. Але Щоб зробити гарну практику ранкову, потрібно до неї добре підготуватися. Техніка медитації, вона така ж сама, як і врано, як і ввечері, так і вночі. Така ж сама практика, але підготовка до неї різна. Щоб вам встати з самого ранку, не так, як я колись в десятій, так? Я вчився в університеті, був студентом, студентам не зрозуміють, що в другій годині ночі ти лягаєш спати, <laughs> а в десятій ти прокидаєшся, і це для тебе звичний ритм твого життя. Щоб такого не було, потрібно хоча б лягти спати десь до десятої, ну, якщо не можете до десятої, до одинадцятої, ну хоча б до дванадцятої. Так? Якщо ви лягаєте в цей час спати, вам достатньо шість годин для сну. Не тільки в цей час, існує декілька факторів, я зараз розкрию, але саме для здорового сну, для того, щоб бути відпочившим, достатньо мені шести годин, п'ять з половиною годин. Коли я от проходжу навчання на вчителя медитації, на даду, у нас е, вечірня практика починається дев'ять сорок п'ять, закінчується десять двадцять, ну і десять тридцять ти йдеш спати вже, а прокидаєшся ти чотири п'ятнадцять. І я вже настільки привик до того часу, що я встаю без будильника. Тобто мені будильник не потрібен, я встаю чотири п'ятнадцять, чотири двадцять може. Йду робити свою практику. І цих от п'ять з половиною, шести годин мені достатньо для сну. Але щоб вам було достатньо шість годин для сну, вам потрібно лягти в правильний час, який я сказав. Чим раніше, тим ліпше. Вам потрібно, щоб шлунок ваш був пустий, як то кажуть, кишківник має бути повним, а шлунок має бути пустим. Для цього хоча б як мінімум три години перед сном потрібно поїсти, а ще краще і раніше, щоб воно вже перетравилося. Мій духовний наставник казав як? Після сніданку попрацюй трошки, після обіду відпочинь трошки, а після вечері піди на прогулянку. І от я кожної, після кожної вечері йду на прогулянку, і це дозволяє їжі краще засвоїтись. Потім, коли я приходжу до сну, я стараюся провітрити свою кімнату. Тобто я відкриваю повністю вікно на декілька хвилин, заходить свіже повітря, кімната стає чуть прохолоднішою. І це нормально для сну, тому що ви можете помітити по природі. Так? Вдень він теплий, і коли настає холод, темніше є, і організм сам, сам розуміє, що пора вже спати. Так? Тобто, якщо на дворі холодніше, о, значить йому краще підготуватися до сну. Дуже важливим є відсутність гаджетів перед сном. Тобто люди люблять як? От лягають спати, і телефон в руки, якийсь відос чи ще щось там подивитися, і ти засинаєш з цим в руках, <laughs> і воно, те, що ти побачив перед сном, воно потім тобі крутиться в голові, та мозок не відпочиває, в тебе йде робота якась. Рекомендую відмовитись від гаджетів хоча б за годину, так, перед сном, щоб ви були в спокої. У мене є маска, на очі я вдіваю цю маску, я захищаю себе від, від світла, воно мене не непокоїть, комусь, можливо, треба біруші. Ти ізолював себе від звуків, ти правильно підготувався до сну, ти маєш пустий шлунок, так? Тобто ти гаджети не дивився перед сном, ти пішов на прогулянку.
І це всій комплекс, якщо ти це робиш, тоді для тебе шість годин абсолютно нормально для того, щоб поспати. Існують різні виключення, але основне правило, що я помічаю по собі і по інших, що це саме так. Якщо ви гарно виспались, прокинутися вранці вам, ну, зовсім не важко. Тобто ви автоматично будете хотітись прокидатися. Так само, як я в дитинстві колись, по новому каналі зранку йшли мультики. <laughs> Там, не пам'ятаю вже які, чи про Джекі Чана, чи про ще якісь інші. І я вставав до шостої ранку. З дитинства сам, ніхто мене не будив. Я встаю, бо знаю, що там мультики будуть йти. <laughs> Ось. Тому що я відчув цей смак, це задоволення. Так само, коли я відчув смак духовної практики, от задоволення саме ранкової медитації, я починав сам прокидатися. Як кажуть, той, хто відчув смак меду, тому цукор уже не потрібен. Коли ви відчули смак, вам автоматично хочеться це робити. Поки ви смак цей не відчули, потрібна дисципліна. Тому що, як ми знаємо, щоб виростити хорошу квітку, вам треба доглядати, вам треба дбати, щоб ґрунт був хороший, щоб мікроелементи були там, захищати від морозу, захищати від сонця, тобто її так леліяти, оцю хорошу вашу привичку. Так? А щоб виростити бур'ян, нічого не потрібно. Потрібно просто не дивитися в ту сторону, і на городі автоматично бур'ян виросте сам. Тому кожна хороша звичка, вона потребує дисципліни. Тобто духовність і дисципліна, вона йде отак, якби нога в ногу. Для початку вам потрібно, щоб в вашому житті щось було по-новому, потрібно зробити щось по-новому. І на початку буває важко. Для цього вам потрібно буде, не знаю, ставити будильник. Мені дуже допомогло, коли от, в мене була подруга, і там був е- марафон ранніх підйомів. І там всі прокидалися, і в тебе був друг. І тобі треба було прослідкувати, щоб ти сам прокинувся, і щоб друг твій прокинувся. Бо якщо ти не прокинешся, то твій друг присідає там скільки там тридцять разів. Відповідно, я думаю, ну я не можу зараз проспати. Якщо я зараз просплю, тоді хтось змушений буде мати покарання. Так? І ти не хочеш, тобі це допомагає. Так само з другом набагато легше це робити. Тобто існує багато способів, але на початку вам потрібно буде прикласти дисципліну. Потім, коли ви відчуєте цей смак, ви автоматично будете хотіти прокидатися і робити ранкову практику, яка буде давати заряд на цілий день. Дійсно, скажу з свого досвіду, коли я почав практикувати саме ранкову практику, пробудження до п'ятої ранку, і п'ятої ранку моє життя кардинально помінялося. Я почав відчувати дійсно потік життя. Порівнюючи з тим періодом, коли я прокидався в десятій, і те, що зараз, ти вже до десятої, ти вже стільки всього можеш встигнути. Дійсно, коли ти прокидаєшся раніше, є користь не тільки духовна від медитації, а ти маєш час для того, щоб почитати книжку, для того, щоб спортом позайматися, для того, щоб помедитувати. Тобто в тебе є спокій, і ти оцю ранкову благість, яку ти в собі акумулював за ранкову практику свою, вона тебе живить цілий день.
Якщо ти правильно почав свій ранок, ти день в тебе автоматично складається. От я от собі дивлюся, якщо в мене хороша ранкова практика, от я сижу і от концентрація висока, я доторкаюсь до станів хороших, це мене живить цілий день. Навіть якщо інші практики в день, а монахи мають медитувати чотири рази в день, але якщо ти зробив одну дуже гарну, цю ранкову, вона тебе буде живити взагалі на цілий день. Ну що ж, ми сьогодні розібрали важливість ранкової практики, чому потрібно саме вранці прокидатися. Також ми розібрали методи, які вам буде краще це зробити, як підготувати себе до ранкової практики. Я сподіваюся, ви їх успішно застосуєте в життя і відчуєте цей смак медитації. Коли ви відчуєте цей смак, вам буде хотітися, і ви не зможете прожити ні дня без ранкової практики. Бажаю вам успіху в втіленні цього. Також давайте будемо з вами на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, залишайте питання в коментарях, я буду на них відповідати. Бажаю вам гарного дня і хорошої ранкової практики. Намаскар.